Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасниця конкурсу краєзнавчих наукових відеоробіт Ш Г П «Єднає» Зіновська Яна, учениця п'ятого А класу школи гуманітарної праці. Зараз я перебуваю у невеличкому містечку Мендзижеч і хочу розповісти про це місце. Мендзижеч – це місто в Польщі, розташоване в західній частині країни, у Любінському воєводстві. Воно має багату історію, цікаві пам'ятки та розвинену інфраструктуру. Місто було засноване ще в десятому столітті, відігравало важливу роль у ранній польській державі. Воно знаходилося на перетині торгових шляхів, що робило його важливим пунктом. У Мендзижечі є е, такі визначні місця: Замок Менжижецький, середньовічна фортеця, одна з головних історичних пам'яток міста, підземні тунелі, залишки оборонної лінії, які використовувалися під час Другої світової війни, костел святих апостолів Петра і Павла, гарний храм, що є важливою релігійною пам'яткою. Музей Мендзижеча розповідає про історію регіону та його культурний розвиток. Сьогодні через місто проходять важливі автошляхи та залізничні маршрути, що з'єднують його з іншими містами Польщі. У місті є школи, лікарні, спортивні комплекси та торгові центри. Річка Обра, що протікає через Мендзижеч, створює мальовничі краєвиди і чудові можливості для відпочинку. Мендзижеч – це місто з багатою історією, цікавими пам'ятками. Воно поєднує старовинну архітектуру з сучасним розвитком, що робить його привабливим як для місцевих жителів, так і для туристів. З вами була Зіновська Яна, учениця п'ятого А класу. До зустрічі на хвилях улюбленого радіо Ш Г П «Єднає».